Слава Україні! Вітаю на телеканалі «Перший Подільський». На Хмельниччині відкрили справу проти акушера-гінеколога. У Красилові на гарячому впіймали серійного грабіжника. Та про інші новини області і країни далі. Я Ольга Захарченко, та це п'ять хвилин на головне. Сьогодні, двадцять дев'ятого серпня, в Україні вшановують пам'ять захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Саме в цей день у дві тисячі чотирнадцятому році сотні наших захисників у соняшникових полях під Іловайськом поклали своє життя на вівтар свободи та незалежності нашої країни. За даними Українського інституту національної пам'яті, триста шістдесят шість українських воїнів полягли там. чотириста двадцять дев'ять зазнали поранень, сто п'ятдесят вісім зникли безвісти та три сотні опинилися в полоні. Тому символом Дня пам'яті захисників України стала квітка соняха. На жаль, ми й далі продовжуємо втрачати найкращих, продовжуємо боротися за свободу та незалежність України. Але ми обов'язково переможемо. Вічна пам'ять всім воїнам, які віддали свої життя за Україну. Герої не вмирають. До Дня пам'яті загиблих захисників України презентували марку «Вічна пам'ять». Дизайн марки розробив український художник Олег Шупляк. Марка благодійна, кожні три гривні з покупки цього накладу скерують на допомогу дітям загиблих захисників України. Поштову марку «Вічна пам'ять» можна придбати у всіх відділеннях Укрпошти. Сьогодні марку погасили на Хмельниччині. На Хмельниччині акушера-гінеколога підозрюють у непрофесійності. У Волочиську Хмельницького району поліцейські відкрили кримінальне провадження за фактом неналежного виконання професійних обов'язків медичним працівником. До поліції надійшла заява про те, що лікар-акушер-гінеколог недбало ставився до своїх обов'язків та під час пологів завдав шкоди здоров'ю породіллі та її новонародженій дитині. За словами мами, новонароджений хлопчик у комі. Лікарі жодних прогнозів не дають. За даним фактом відкрито кримінальне провадження і наразі триває досудове розслідування. У Красилові на гарячому впіймали серійного грабіжника. Минулого місяця у Красилові місцевий житель побачив, що хтось проник до будинку його сусідки, яка виїхала за кордон на початку війни. Зателефонував сестрі власниці будинку, а та викликала поліцію. Викрадені речі зловмисник уже поскладав у пакети, аби винести з будинку, та не встиг. Його застали на гарячому. Коли правоохоронці зайшли до будинку, злодій спробував сховатися під ліжком, але його затримали.
Правоохоронці з'ясували, що зловмисник – це місцевий житель, який нещодавно був звільнений з місць позбавлення волі, де відбував покарання за майнові злочини. Однак на шлях виправлення не став. Окрім того, поліцейські встановили причетність затриманого до ще ряду аналогічних крадіжок. На рахунку тридцятиоднорічного чоловіка п'ять епізодів, а загальна сума збитків – понад сто тисяч гривень. Слідчі вже завершили досудове розслідування, обвинувальний акт скеровано на розгляд до суду. У Хмельницькому п'яний водій збив дитину. Подія сталася учора за адресою вулиця Заболотного. двадцятип'ятирічний водій «Опель» наїхав на п'ятирічного хлопчика, який перетинав проїжджу частину дороги. Внаслідок аварії дитина травмована. Його госпіталізували до реанімаційного відділення Хмельницької міської дитячої лікарні. Працівники поліції затримали водія, відкрили кримінальне провадження. І наразі вирішується питання про оголошення затриманому підозри. У разі доведення вини йому загрожує до трьох років ув'язнення. Нове дивовижне явище можна буде спостерігати сьогодні. Блакитний місяць зійде над Хмельниччиною вже сьогодні вночі. У ніч на тридцяте серпня ми зможемо спостерігати повню, яка цього разу матиме незвичне забарвлення. Щоб побачити її після заходу сонця, треба дивитися прямо на схід. Також цей місяць буде на сім відсотків більший, ніж звичайний, однак побачити неозброєним оком це буде досить складнувато. Аби спокійно споглядати за дивовижними явищами природи та насолоджуватись останніми літніми днями, наші захисники на полі бою роблять можливе і часом неможливе. Допомагаємо Збройним силам України, донатимо та волонтеримо. Ми поки що прощаємось. Але нагадуємо вам про наші соціальні мережі. Долучайтеся до створення ще якіснішого контенту. До зустрічі на Першому Подільському.